Правила безкоштовного дня. Правила участі актуальні для будь-якого безкоштовного дня. Таро це не пророцтво. Ви повинні знати, що це попередження, порада або підказка. Це один із варіантів майбутнього. І вже від вас залежить, як ви розпорядитеся отриманою інформацією. Запитання писати потрібно в коментарі під цим постом чи відео. Запитання можна безкоштовно поставити тільки одне. І відповідь на своє запитання ви отримаєте як особисте повідомлення наступного дня. Також брати участь в акції можуть всі. І єдина моя умова – ви є моїм підписником або другом. Далі я відповідаю на перші 10 запитань в коментарях. Якщо ви не встигаєте першу десятку, тоді чекайте наступного вівторка. Або ж звертайтеся за платним розбором. І вашою умовною оплатою буде зворотній зв'язок. Також старт прийому запитань о 10 годині по Москві кожного вівторка або окремо вказаного безкоштовного дня. Ті питання, що будуть задані раніше або написані в неадекватній формі, розглядатися мною не будуть, тому що не повинно бути ніякого хамства і лайки. В особисте повідомлення до мене звертатися потрібно лише тоді, коли ви хочете отримати індивідуальну або розширену відповідь по заданому питанню.